Фенікс Фоукс – це горокракс Дамблдора, МакГонагл має проблемку зі ставками на спорт, а кішка Філча, місіс Норріс, насправді жінка-анімаг. Ні, це не якесь нове оновлення лору Гаррі Поттера на Поттермор і не нові факти про цей магічний всесвіт від Джоан Роулінг, яка надихалась чорною пліснявою, сидячи у себе вдома. Це лише теорії. Дивні фанатські теорії, які іноді навіть мають сенс, навіть попри те, що звучать абсолютно божевільно. Деякі такі теорії не пройшли перевірку часом, бо з'явились ще до виходу усіх семи книжок, а деякі так в'їлись у голови фанатів, що думки про них не відпускають і досі. Саме тому сьогодні я пропоную вам об'їстись цукерок Берті Ботс, запити все це масло пивом чи гарбузовим соком та впасти у магічну чаклунську гарячку, бо тільки у такому стані можна поговорити про деякі божевільні, найтупіші та водночас найкращі фанатські теорії про світ Гаррі Поттера, які я знайшов на теренах Reddit. Говорячи про гарячку, щас якась грипа ходить, ну ви себе бережіть, лікуйтесь, бо я оце напився фервексу, то в мене в натурі зараз мультики перед очима. Я не знаю, чи я записую насправді це відео, чи це в мене в голові. Наприклад, з цієї думки я просто випав, настільки вона сміховинна, але при цьому у ній також є свій сенс. Професорка МакГонагл таємно залежна від гемблінгу. Того, що, типу, ставки на спорт. Тільки у її випадку це ставки на квідіч під час шкільних змагань. І вона настільки у цьому загрузла, що витрачає на це купу грошей. Згадайте лише, як завзято вболіває Мінерва за свою команду. Звісно, вона вихователька гуртожитку Гріфіндор, і цілком логічно, що вона цілком та повністю вболіватиме за своїх, але просто подумайте от про що. Вона, ну, дуже сильно залучена до квідичу та до своєї команди. Мені здається, ніхто з вчителів так сильно не підтримує жодну команду, хіба що Снейп, який теж хоче бути кращим за інших у всьому і того ж бажає Слізерину, саме тому він постійно і бронює стадіон для своєї команди. Натомість МакГонагл не лише одразу ставить Гаррі на позицію ловця, тільки но побачивши його талант, вона ще й витрачає купу грошей на дуже дорогу та новітню мітлу Німбус 2000. Це мило, що вона його підтримує, але ж справа може бути не у підтримці бідного сиротки зі шрамом на лобі. У Гаррі є власні гроші. Це можуть бути її інвестиції у майбутні перемоги, буквально. І не те, щоб лише тільки професорка робила такі от ставки, скоріш за все, уся лоджія вчителів розважалась подібними іграми. Можна навіть копнути глибше і подивитись на реакції вчителів під час матчів квідичу. Деякі фанати навіть вирішили, що, можливо, Снейпа у якийсь момент чомусь виключили з цього їхнього вчительського тоталізатора, судячи з його кислого виразу обличчя під час ігор у квідич. І я можу в таке повірити. З інших теорій мені ще дуже подобається думка про те, що Дамблдор завжди мав змогу використовувати свої портрети на картках з шоколадних жабок для того, щоб збирати інформацію та навіть слідкувати за потрібними йому людьми. Те, що портрети у магічному світі можуть пересуватись з однієї картини в іншу, зовсім не секрет, ба більше, ми добре знаємо, що вони можуть так пересуватись не лише через свої картини зі своїм зображенням, але й використовувати для цього сусідні зображення.
Власне, саме цим і користується Дамблдор як історична та дуже відома фігура, яка має такі портрети ще за життя на найпопулярніших у магічному світі колекційних картках. У Ордені Феніксу він навіть сам каже, що не дуже переймається через те, що його вигнали з Візенгамоту Верховного суду магів. Головне, аби вони не прибрали його з карток у шоколадних жабках. Це також додає сенсу і сцені, де Гаррі вперше бачить директора на такій карточці. Він там з'являється і одразу ж зникає, а все просто заради того, щоб просто впевнитись, що Гаррі безпечно сів у потяг та їде до школи. І є ще одна така цікава думка, може теорія, хоча мені це видається абсолютною правдою. Всі, хто є спонсором цього каналу, це просто найкращі люди з усіх, і я це не десь почув, чи кума у Viber скинула. Для мене це беззаперечна правда. Ставайте спонсором цього каналу і ви, бо без вас та без вашої підтримки я давно б все це закинув. Це справді дуже вагома підтримка, без жартів. Так я можу робити для вас більше, краще та, дуже сподіваюся, цікавіше. У мене є монобаза, це найзручніший варіант підтримки каналу своєю місячною підпискою. Для цього ж є і Patreon та спонсорка на YouTube, хоча там у YouTube дурні комісії, але ну що вже. Або ви можете підтримати мене просто чайовим разовим донатом на Монобанку. Все це дуже справді дійсно має значення для мене, тому я дуже вам дякую. Ще один можливий спосіб Дамблдора слідкувати за іншими – це його чарівний та загадковий делюмінатор. Це ота цікавого вигляду запальничка, якою професор ще у першій книзі та фільмі міг гасити та запалювати ліхтарі. Окрім цієї корисної функції зі світлом, пізніше ми також дізнались, що цей же делюмінатор може якимось дивом приводити власника пристрою до потрібних людей. Начебто саме так Рон знайшов Гаррі та Герміону в останній книзі. Але от у чому річ, все може бути трішки інакше. Тобто делюмінатор дійсно привів Рона до його друзів, коли той почув голос Герміони, тоді хлопець вирішив, що пристрій дозволяє просто чути голоси коханих та близьких. Але є цікава думка, що це не пов'язано з голосами людей, яких любить Рон. Це пов'язано з самим Роном, а конкретно з його іменем. Хлопець чує голос друзів відразу і лише після того, як вони вимовляють його ім'я. Ну, але це вже коли Рон став новим власником цього делюмінатора. До цього ж пристроєм володів Дамблдор, і точно за такою схемою він, скоріш за все, міг чути чи навіть підслуховувати інших людей, тільки-но вони згадували ім'я професора. Згадайте, як у таємній кімнаті Гаррі отримує допомогу, тільки-но назвавши ім'я директора, тоді ж до нього прилітає Фенікс Фоукс. Можливо, це щось схоже на табу щодо імені Волдеморта, а враховуючи той факт, що делюмінатор – це винахід самого Дамблдора, професор міг запрограмувати його на ім'я Рона, щоб потім залишити пристрій хлопцю, так наче він передбачив, що пізніше Рону знадобиться допомога у пошуку друзів. А оце просто якась божевільна дурістика, від якої я просто в захваті. Ну, типу, Я не знаю, як таке б могло комусь прийти в голову, просто уявіть, місіс Норріс, улюблена кішка Аргуса Філча, насправді жінка-анімаг. Але чекайте, це лише верхівка цієї теорії. Місіс Норріс начебто була народжена у сім'ї темних чаклунів, які погрожували вбити дівчину за її любов до Аргуса, який, як ви знаєте, сквіб, а для темних магів немає гіршого приниження за це, за кровозмішання з напівкровками чи навіть взагалі не магами. Тому Норріс та Філч втекли, а професор Дамблдор дав їм прихисток, але за умови, що жінка не полишатиме кімнати у людській подобі, а лише у вигляді кішки. Звідси ж також і бажання Аргуса навчитись магії просто задля того, щоб мати змогу захистити свою кохану у разі загрози. Звучить дико, але слухайте, згадайте Нагіні, змію Волді, вона ж теж не те, щоб справжня змія, ви це знали? Вона анімаг, яка могла перетворюватись у змію, але з часом її зміїна форма просто взяла верх над людською подобою. Можливо, саме після цього Волдеморт і зустрів Нагіні, а можливо і раніше, хто знає, які дивацтва заводять Волдеморта та його послідовників. Ну і от щось таке б могло б бути і з місіс Норріс та Філчем. Добре, а як вам ідея щодо того, що Джордж Уізлі – це Віллі Вонка? Ну, типу, той самий з шоколадної фабрики. Просто послухайте, після битви за Гогвартс Джордж начебто використав часоворіт, пристрій, щоб подорожувати у часі, щоб повернутись у минуле та почати своє життя спочатку, з нуля. Згадайте, що до подій у останній книзі брати Уізлі відкрили дуже успішний магазин з чарівними штуками та цукерками. Одна з таких цукерок могла навіть впливати на самопочуття людини, викликати кровотечу з носа чи блювоту. Тобто брати дійсно були класними чаклунами, якщо змогли створити такі цукерки та інші солодощі. Окрім цього, також у Джорджа та Віллі Вонки є зовнішні схожості. Вони обидва руді та мають дивний специфічний смак у одязі. Тут можна було б згадати, що у Джорджа немає вуха, бо йому його відірвало закляттям одного зі смертожерів. Ну так і Вонка сам каже, що не дочуває на одне вухо. А от де все стає ще дивніше. Згадайте, що у кабінеті Вонки всі предмети розрізані навпіл. Який у цьому сенс? Для чого йому потрібно було таке робити? Ну, може, бо якщо це дійсно Джордж, він відчуває себе лише наполовину людиною, бо втратив свого брата-близнюка? Бред, звісно, але ж на те воно і фанатська теорія. Дехто й зовсім вважає, що Вонка міг навчатись у Гоґвортсі, якщо він не Джордж Візлі, а ще там навчалась, скоріш за все, Мері Поппінс, ота чарівна нянечка, що літає на парасольці. Я не знаю, чого тільки люди не вигадують. Говорячи про подорожі у часі та ідіотські ідеї, була думка і про те, що... Господи, я не знаю, чому це хтось придумав, про те, що Рон – це Дамблдор з майбутнього. Ця теорія з'явилась давно, ще до виходу четвертої книжки «Кубок вогню». Тоді фанати ще не знали про те, що в Дамблдора є ціла сім'я. Там у фанатів була справжня ментальна гімнастика, ж типу, знаєте, який головний аргумент у цієї теорії? У третій книзі Сіріус вкусив Рона за ногу і дуже серйозно пошкодив, а Дамблдор якось сказав, що у нього на нозі є шрам у вигляді точної мапи підземелля.
Це й стало причиною цієї теорії. Це щось на рівні того, що Герміона насправді може бути МакГонагл, бо професорка часто приколюється з Рона. Це теж така є теорія, це не я сам на ходу вигадую. Набагато більше мені імпонує теорія про Фелікс Феліціс, або, просто кажучи, про зілля удачі. Начебто перед битвою за Хогвартс Еберфорс Дамблдор підлив це зілля у напій Гаррі Поттера. Саме через це Гаррі зміг переконати привид Сірої леді допомогти йому, а також випадковим чином відшукати тіару Ровени Рейвенклоу у кімнаті на вимогу. Також Гаррі з першого разу вгадав пароль до кабінету Дамблдора, навіть не задумуючись. Хлопець також дивом встигає ще до живого Снейпа, який ділиться з ним своїми спогадами. Дивом також Гаррі зустрічає Невіла, який отримує інформацію щодо того, як можна буде вбити Нагіні. А вже в лісі його пульс перевірятиме людина, єдина серед усіх смертежерів, що готова збрехати про смерть хлопчика Волдеморту. В усіх цих випадках Гаррі дуже пощастило, навіть коли він діяв ірраціонально і місцями навіть просто тупо. Може, саме тому, що це була буквально вдача, якою напоїв хлопця брат Дамблдора. Хто знає, але мені ця ідея дійсно подобається. Натомість, абсолютно тупою я вважаю теорію про те, що начебто Дурслі були такими падлюками з Гаррі лише через те, що хлопець був горокраксом Волдеморта. Ви ж пам'ятаєте, як на людей впливають ці горокракси. Згадайте, як зачарований медальйон робив людину, що його тримає, злою та нервовою. Саме через цей горокракс Рон і полишив друзів у лісі через сильний негативний вплив на хлопця. Через цей медальйон фанати пізніше вирішили, що коли й сам Гаррі також є горокраксом Волдеморта, це теж має вплив на оточуючих людей. І хоча спочатку здається, що це дійсно може бути так, це не так. Дурслі дійсно просто жахливі люди, і Гаррі у цьому абсолютно ніяк не винен. Лише згадайте першу главу першої книги, у якій МакГонагл буквально називає Дурслів найгіршою сім'єю маглів, яку вона тільки-но бачила. А це було ще до появи у їхньому житті Гаррі. До того ж, чому тоді цей ефект горокракса не впливає на інших людей навколо хлопчика, на його друзів у школі чи на сім'ю Уізлі? Ну, бо це погана теорія, десь така ж тупа, як і теорія про те, що весь магічний світ – це лише хвора вигадка Гаррі, що він якийсь божевільний, чи може він <laughs> лежить у комі, або взагалі наркоман, який бачить галюцинації. Я ніколи не любив історії, які засновані на сюжетному повороті про те, що розказані події у книзі чи фільмі – це просто сон. Бо це ліниво і не оригінально, як на мене. Тому так, Дурслі не під впливом темної магії, вони просто погані люди. Певен, дехто з вас також міг чути і про теорію щодо Гегріда. Типу, начебто він один зі Смертежерів та слуга Темного лорда під прикриттям. Я почитав на Reddit аргументи цьому припущенню, прочитав цю величезну теорію. Чесно кажучи, там дуже багато тексту, і я не дуже хочу вам все це переповідати. До того ж, я все одно не сприймаю її всерйоз, бо вся ця теорія зводиться лише до сюжетних прогалин, які є у книзі, і саме ці прогалини фанати і зробили своїми роздумами щодо темної сторони Гегріда. Але от у ідею того, що Гегрід потенційно міг би бути одним з наймогутніших чарівників, я повірити можу. Тільки згадайте, як він міг накласти чари трансфігурації на Дадлі, використовуючи лише уламки своєї чарівної палички у своїй парасольці. Звісно, він хотів перетворити хлопця повністю на свиню, але ж у Напівкровному принці ми дізнаємось, що така людська трансфігурація неймовірно складна магія, тому навіть свинячий хвіст – це вже багато. А він же навіть школу не закінчив, його вигнали на третьому курсі, і він робить це з рештками його зламаної палички. І це ми ще не говоримо про неймовірну здібність Гегріда знаходити спільну мову з дикими магічними створіннями, навіть смертельно небезпечними. І, можливо, у тому числі саме через те, що Волдеморт недооцінив та применшив здібності Гегріда через свою зневагу до напівкровок, він і програв. Натомість Дамблдор завжди бачив справжню магічну силу у Гегріда, бачив його потенціал, тому й залишив його у школі. Напевно, він також його трохи вчив і сам якось тренував, магії навчав. І хто знає, на що був би здатен Гегрід, якби він дійсно став на сторону зла, будучи напівкровним велетнем з такими магічними здібностями. А от ще одна дуже дивна теорія, вона з'явилася ще до релізу останньої книги. Начебто Дамблдор та Снейп пили багатозільну настійку одне одного. Ну, типу, вони перетворювались один на одного. Це теорія від людей та для людей, які просто ніяк не хотіли прийняти смерть Дамблдора. Ну, мені це так виглядає. Бо якби все було саме так, це означало б, що насправді це Дамблдор у образі Снейпа вбив Снейпа у образі Дамблдора. Це все насправді не тримається купи, просто бо це тупо. І потім ще ж вийшла остання книжка, яка розставила всі крапки і спростувала подібні думки фанатів. Таких ідей насправді декілька ж, типу, що Рон – це наполовину брат Мелфоя, бо Молі колись випила це зілля перетворення і перетворилась на нарцису, і все заради того, щоб отримати від Люціуса якісь там аліменти, бо у неї були фінансові проблеми. Бля! Я оце вам все говорю і не вірю навіть, що у мене це вилітає з рота, але хтось таке вигадував, і чомусь для когось це мало сенс. Знайшлась навіть теорія про те, що начебто Фенікс Фоукс – це горокракс Дамблдора, а це означає, що той буквально безсмертний і не міг би померти у шостій книзі, ну бо фенікси перероджуються з попелу. Цікава ідея, дійсно, але тут вже виринають філософські питання, бо фенікси насправді не безсмертні у стандартному розумінні цього слова. Вони дійсно перероджуються з попелу після смерті, але не такими, як були раніше, а кращими. До того ж, Дамблдор був проти темної магії, а створення горокраксу вимагає саме її і ще вбивства. Навряд чи Альбус пішов би на таке Заради безсмертя. Ой, яких там ще теорій тільки не знайти в інтернеті. Там і Снейп начебто напіввампір, бо його мати була вампіром, і Драко начебто якийсь вовкулака, а Рон феноменальний медіум, який може передбачати майбутнє, тому він дуже класно грає у шахи, бо там треба передбачати ходи твого суперника. Купа дурні, звісно, але серед неї є й цілком навіть прикольні ідеї, тому ви пишіть у коментарях, якщо, може, раптом захочете продовження чи щось таке подібне, або не про Гаррі Поттера, а про щось інше. Ну, а я тим часом знову і вкотре подякую своїм прекрасним меценатам, людям, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Це все прекрасні люди, які підписані на мою монобазу, на спонсорство на YouTube, які просто донатять через монобанку або на Patreon сидять. Я вас дуже-дуже люблю, ціную. Без вас би всього цього не було. Тому і ви, якщо захочете, долучайтесь, підтримуйте цей канал. Ну, це реально допомагає. Як іще я буду робити ці відео без рекламодавців? Та ніяк, вони не пишуть. Ну, але, звісно, в першу чергу, та й найголовніше, ви головне підтримуйте наші Збройні сили донатом, підтримуйте локальні збори, якісь великі масштабні збори на Русоріз Стерненка, на якісь United 24. Все, що знайдете, все, що бачите, підтримуйте. Бо так ми наближаємо нашу перемогу. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Друзі, як вам такий горокракс? Ні, це не горокракс, це мій цей, як його, патронус. Я її розбудив, щоб вам показати, бо ви пишете: покажи кішку, покажи кішку, а вона спить. Ну, от розбудив, розбудив. <laughs> Недовольна. Біжи.